Коли почалася повномасштабна агресія Російської Федерації за захопленням певної частини наших міст, сел і так далі, то цивілізований світ встав на захист разом з українцями в той чи інший спосіб. І деякі країни почали проявляти особливе, саме відповідальне лідерство в цій допомозі. І Королівство Данія – одна з тих країн, яка це зробила з перших днів. І ми отримали великі пакети допомоги не тільки саме безпосередньо військової, про яку я зараз скажу, а й політичної, економічної, емоційної, всі види підтримки. Завдяки лідерству Королівства Данії і народу Королівства Данії, уряду, парламенту, керівництва було запущено декілька дуже важливих програм. Наприклад, утворений спеціальний фонд, в якому країни-донори збирають кошти, і разом з нашими друзями з Великобританії ми маємо можливість використовувати це фінансування на придбання необхідної нам зброї та амуніції. А крім того, особливо тут, в Одесі, дуже символічно, що сьогодні у нас делегація з Королівства Данії, тому що ми можемо з вами безпечно сьогодні проводити цей брифінг, саме тому, що в захисті саме Одеси, в захисті Чорноморського узбережжя України приймають участь спеціальні системи, протикорабельні системи, які називаються «Гарпуни», які ми з вами отримали якраз завдяки лідерству ініціативі Королівства Данії. Так, звісно, виробниками цих гарпунів є інші країни, інші компанії, але проблема в тому, що ці гарпуни, вони, як правило, корабельного базування і запуски систем. І геніальні рішення інженерів Королівства Данії, як можна їх використовувати саме з наземних установок, і, відповідно, реалізація цієї творчої ідеї, вона відбулася завдяки відповідальному лідерству якраз Королівства Данії. Сьогодні, ви знаєте, існує зернова угода, якою ми маємо можливість зерно, соняшникову олію наших фермерів, нашого аграрного сектору постачати в країни Африки, країни Азії, які потерпають від голоду. І завдяки тому, що над тим зерновим коридором, звісно, майорить флаг ООН в першу чергу і флаг нашого сусіда по Чорному морю Туреччини. Але технічно і в військовій компоненті саме це відбулося завдяки, в тому числі, якраз участі тої зброї, яку ми отримали від Королівства Данії. Було звільнено острів Зміїний. Наші вороги це назвали актом доброї волі, але насправді цей акт доброї волі готувався нашими Збройними силами України завдяки в тому числі цій зброї.
Я переконаний в тому, що тренінгові програми, які сьогодні задіяні нашими друзями, вони будуть продовжуватись. Ми сьогодні з моїм колегою під час наших перемовин проговорили не тільки поточну ситуацію, не тільки потреби на сьогодні або на завтра. Ми проговорили з ним взагалі довготривалу перспективу взаємодії України і Королівства Данії, включаючи 23, 24, 24 роки. Незважаючи на те, коли нарешті ми з вами зможемо відсвяткувати нашу перемогу, ми розуміємо, що і після перемоги потрібно посилювати нашу з вами безпекову складову в Чорному морі, на Азові, і для цього нам потрібні, відповідно, спроможності нашого флоту. І от про це ми теж сьогодні говорили, і тому я дуже щасливий, що ми маємо таку надійну підтримку. Я хочу нагадати, що наша країна сьогодні, напевно, найбільш забруднена країна в світі з точки зору вибухових предметів. У нас стоїть задача по розмінуванню <coughs> не тільки землі, а й нашої водної акваторії, відповідно, і Чорного і Азовського моря. Це дасть безпеку і свободу навігації, свободу судоплавства. Відповідно, у нас великий фронт роботи. І в тому числі обладнання для розмінування, яке вже сьогодні застосовується нашими представниками нашого флоту, які займаються розмінуванням і можливістю почистити води, якраз застосовується обладнання від Королівства Данії. І ми сьогодні мали можливість теж спостерігати наш навчальний центр для наших фахівців, <clears throat> як вони застосовують це обладнання, і відповідно проговорили можливість і продовження поповнення, скажімо так, цієї можливості. Тому я ще раз дуже дякую за ту допомогу, за ту підтримку, яка є, яка була, і я переконаний, ще буде. А ми з колегою сьогодні обговорювали, наші артилеристи вже проходять курс навчання на «Цезарях», які для нас будуть передані від наших друзів. Тому тут же питання завершення цього курсу, відповідно, поставки безпосередньо на поле бою. Ми давно пропонуємо нашим партнерам організувати обстеження, обслуговування, ремонт максимально наближений до поля бою. Якщо ви пам'ятаєте, на одній з наших зустрічей я розповідав, що є три лінії, скажімо так, обслуговування. Перше – це безпосередньо на полі бою, яку роблять наші військові прямо там. Друге – це на українських підприємствах ми маємо вже контракти з приватними і державними, які обслуговують артилерію і зараз будуть обслуговувати і танки, і броньовані машини. І третя складна історія – це треба вивозити їх на хаби в Європу. Тому якщо є інженери, які готові приїхати, мають досвід і будуть мати доступ до документів, тому що без Документації важко буде робити, ми готові це підтримати. Це, до речі, стосується і пілотів. Якщо знайдуться пілоти, які готові опанувати, вже не готові опанувати, знають, як керувати F-16 і готові прийняти участь, то іноземний легіон готовий відкрити свої двері. Неймовірна цифра тисяч квадратних кілометрів, які підлягають розмінуванню, нам вже нами зафіксовано, а після деокупації, відповідно, буде зроблено аудит землі і води. І на сьогоднішній день, ви знаєте, часто бувають ситуації, коли навіть водні міни, морські міни потрапляють на пляжі і не тільки України. Тому сьогодні, коли ми говоримо про підтримку Королівства Данії, це обладнання, це роботи, які плавають і мають відповідні сенсори, і спроможні знаходити ці міни, їх фіксувати і, відповідно, давати сигнал далі вже саперам для розмінування. Друге – це обладнання для розмінування, тобто не тільки ідентифікація і встановлення і фіксація, а й одночасно можливість далі розміновувати. Ви знаєте, що величезна експертиза компанії, фонди, які представляють Королівство Данії, вони давно вже працюють, починаючи з 2014 року у нас на території України. Тому об'єми і задачі величезні. У нас існує національний орган, який утворений відповідно до закону парламенту. Сьогодні розмінуванням в Україні займаються, по суті, дві інституції. Тобто так зване оперативне... Я зараз кажу про гуманітарне розмінування, я не кажу про військову компоненту, це окремо, це Збройні сили, відповідно, роблять, виходячи з завдачі, яку ставить Генеральний штаб або командування. А коли ми кажемо про гуманітарне розмінування, все одно у нас ДСНС є лідером гуманітарного розмінування, але вони роблять оперативне розмінування. Тобто, мовно кажучи, звільнили території, треба розмінувати лінію електропередач, щоб далі прийшло Міністерство енергетики і подало електрику в населений пункт. Або щоб прийшло Міністерство інфраструктури і забезпечило рух транспорту по дорогах, тунелях і так далі. І друге – це ДССТ, Державна служба спеціального транспорту, яка знаходиться в підпорядкуванні Міністерства оборони, яка теж має відповідно спроможності, так само тунелі, мости, переправи і так далі, і так далі. Але це все оперативне розмінування. А повномасштабне розмінування того ж самого аграрного сектору, коли наші фермери благають, розмінуйте поля, щоб ми могли сіяти, ми могли вирощувати свої культури, відповідно наповнювати магазини їжею. Тому у нас задача величезна, буде утворено, вже є міжвідомча робоча група, яку очолює перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки пані Юлія Свириденко, оскільки вона, як міністр, який в першу чергу розуміється на економіці, вона розуміє, які галузі є пріоритетними, нагальними з точки зору великих об'ємів розмінувань. Тому досвід Королівства Данії і не тільки нам буде потрібен як експертиза, як навчання наших саперів. В наших планах утворити Наш з вами потенціал, мінімум 5 тисяч фахівців нам треба в Україні, українських фахівців, які будуть займатися розмінуванням. І це з розрахунку, що ще будуть приходити оператори з інших країн. Тому що досвід Хорватії, в Хорватії війна закінчилася більше, ніж там 28 років тому. До сих пір територія Хорватії не розмінована повністю. Тобто Хорватський національний центр до сих пір має роботу, в них в середньому на рік можуть розмінувати 50 квадратних кілометрів. В складних місцях, там де скелі, там же хащі лісів і так далі. До сих пір. У нас з вами війна ще триває, і після перемоги, після нашої з вами перемоги і звільнення всіх наших територій перед нами стоїть задача. Якщо рухатися темпами, які рухалися Хорватія, то це мінімум на 30 років вперед. Але сучасні технології, сучасні засоби виявлення міни, дрони, водні, підводні, авіаційні, наземні, я думаю, вони точно скоротять цей процес, але все одно потенціал людський в людському вимірі нам буде потрібен. Тому це шалений виклик для відновлення України як такої.